Рам пам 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 рам пам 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 пам. Сяє село, вже в клубі жара, корови заходять, качає двора. Діджей включає хардбас на повну, молочний реп починає знову. Корови на дискотеці, бум-бум-бум. Копитами в такт вибивають цей рум. Хвіст догори, бас гуде до зорі. Танцюють корови, як люди малі. Сяє неони, трава блищить, корови в колі, бас їх крутить. Сусідські хлопці ржуть від приколу, а стадо робить хіп-хоп навколо. Корови на дискотеці, бум-бум-бум. Копитами в такт вибивають цей рум. Хвіст догори, бас гуде до зорі. Танцюють корови, як люди малі. Трактор приїхав, світло включив, сільське МС му зарепив. Село не спить, всі знімають на стрім. Корови качають, це вайб і дрім. Корови на дискотеці, бум-бум-бум. Копитами в такт пробивають цей рум. Хвіст догори, бас гуде до зорі. Танцюють корови, як люди малі.